Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Олексію, не дуже багато часу, але спробуємо такими крупними і точними мазками означити контекст. Зараз Зеленський дійсно зустрівся одразу за останній тиждень-півтора із багатьма європейськими лідерами. Багато хто приїхав до Києва для того, аби, ну не знаю, з'ясувати, поговорити, розставити акценти. Йдеться про європейську безпеку, європейські лідери в першу чергу, а можливо, на противагу тому, що Америка думає переглядати своє ставлення до НАТО, або узгодження якихось просто спільних позицій із Америкою разом в цьому рухові. Як ви це бачите?
Якщо коротко, <laughs> то все відбувається одночасно. Тому що, звичайно, є в багатьох процесах інтереси і Сполучених Штатів, це абсолютно очевидно. Як мінімум, він полягає в тому, про що вже під час навіть своєї виборчої кампанії говорив новообраний президент Трамп, про те, щоб мінімізувати фінансування безпекового компонента Європи. Ну, а це, скоріше за все, буде відображатися в пониження ролі Сполучених Штатів в прийняття рішень в межах НАТО. Але якщо сказати, що Трамп захоче чи має на увазі вихід взагалі Сполучених Штатів там з НАТО, з забезпечення безпеки Європи і України, то звичайно ні. Сполучені Штати будуть залишатися відчутним гравцем на європейському континенті. На це є цілий ряд як політичних причин, тому що це закріплено в межах безпекових доктрин і геополітичних пріоритетів, і просто так все змінити навіть президент Сполучених Штатів не може в короткий період часу. Але є і практична складова, це доларова зона, це залежність економіки Сполучених Штатів від, скажімо, да, більш геополітичних пріоритетів, амбіцій, масштабування. І основним гравцем в цьому, звичайно ж, і основним партнером Сполучених Штатів є в цілому Європейський Союз. Ну і абсолютно однозначно, що якщо зменшить фінансування в межах НАТО Сполучені Штати, то автоматично так чи інакше фінансувати себе будуть вимушені європейські країни. А це абсолютно логічно призведе до більших замовлень у ВПК Сполучених Штатів. Чому? Тому що власна ВПК для забезпечення повноцінного компонента безпеки в Європі просто немає. Європа робила інші акценти цей час, мало витрачаючи на безпеку, мало витрачаючи на озброєння, робивши ставку на спецконтингенти та, відповідно, технологічний розвиток. Тому саме в військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів це, по суті, майже єдине джерело буде найближчим часом забезпечення такого технологічної переваги забезпечення безпеки. Тобто, з однієї сторони, Сполучені Штати менше хочуть витрачати за Трампа, а з іншої сторони більше заробляти за рахунок ще збільшення замовлень з боку європейських країн.
Угу.
Європа, так, ви абсолютно, Олексію, праві, зараз дуже багато думає про власну безпеку. Якраз якщо лаконічно згадати на останню таку перепалку, якщо так можна визначити, з Урсулою фон дер Ляєн, головою Єврокомісії, яка запропонувала в межах НАТО створити якесь, ну, своє європейське НАТО, яке, відповідно, відрізнялось би за принципами прийняття рішень, ну і взагалом, скажімо так, було б більш євроорієнтованою безпековою структурою. На що дуже різко відреагував новий генсек НАТО Рютте, зазначивши, що якщо такий проект реалізовувати, а наскільки ми розуміємо, це дуже схоже з тим, що раніше казав президент Франції Макрон створення європейської армії, що якщо такий проект робити, то європейські країни будуть витрачати не 2%, які зараз не всі навіть витрачають по факту, а потрібно буде витрачати від 8 до 10%, і окрім того, ще й масштабувати, скажімо, парасольку ядерну за рахунок ядерних європейських країн на весь Європейський Союз, що займе не менше 10-15 років. Тобто зараз іде, резюмуючи, зараз іде серйозна перетяжка, хто ж саме буде забезпечувати, ну, безпеку Європи.
Угу.
І, звичайно ж, в цьому сенсі через цю призму йдуть серйозні перемовини, в тому числі з Україною. Тому що саме Україна – це, мабуть, єдина країна Європейського Союзу, ну, в цілому Європи, яка може активно протистояти навалі Російської Федерації, найбільшої ядерної країни світу. Окремо, самі по собі, ні одна країна Європи цього зробити не може. Другий фактор. В нас зараз наразі, за інформацією того самого нашого президента Володимира Зеленського, військовий контингент складає близько 800 тисяч, і це озброєні, навчені воїни, які можуть забезпечувати не тільки власну безпеку України, да, навіть після, припустимо, завершення гарячої фази, про яку так багато всі говорять там у 25-му році, але потенційно масштабувати оцей захист на значно більше країн, тим самим, можливо, створюючи ту саму там безпекову дугу. І тут знову ж таки повертаємось до інтересів як Сполучених Штатів, так і Європейського Союзу, тому що Трамп буде в цьому надзвичайно зацікавлений, оскільки це дозволить вивести вояків Сполучених Штатів з країн НАТО. І він може продати, вибачте за сленг, це своєму електорату, гарантуючи, що жодний військовий не буде на європейському континенті воювати з росіянами, відповідно, з ядерною найбільшою державою, а враховуючи фантомні болі ще в Америці ядерного, ну скажімо, да, холодної війни, да, ще часів протистояння, що ми дуже часто бачили навіть під час електоральної кампанії, це буде сприйнято надзвичайно позитивно і навіть, можливо, стане, ну, певним додатковим підґрунтям на фоні там перемир'я на Близькому Сході, можливо, досягнення на стадії припинення гарячої війни для політичного визнання Трампа на глобальному рівні і, наприклад, там присудження йому там премії миру, да, до якої він, наскільки ми розуміємо, також дуже прагне.
Угу. Угу.
Тому так, дійсно, да, буквально одна фраза.
Хотів би. Пане Олексію. Угу.
До інавгурації, повертаючись до вашого базового запитання, одна фраза. До інавгурації якраз всі будуть намагатися, і Британія, і Польща, і Франція, і Україна, максимально зміцнити свої позиції і виступити вже єдиним голосом для новообраного президента Трампа вже після інавгурації.
Угу. Пане Олексію, а от ви сказали, що відбувається все і одночасно. Що впливає, що прискорює ці одночасні процеси? Наприклад, прорив у українсько-польських взаєминах. Дозвіл на ексгумації – це ну, проривна історія, до якої ішли, над якою працювали сторони, ну, протягом, мабуть, десятиліття останнього. Це було причиною конфлікту. І тут раптом, здавалось би, без якихось зрушень серед істориків, зрушень серед там, політикуму в широкому розумінні слова, раптом з'являється це рішення. Що його стимулювало? Коротка відповідь.
<laughs>
Якщо таке можливо.
Олексій, коротка відповідь, ну будемо намагатися. Як на мене, скажімо, підґрунтям до значного зрушення в цьому питанні став якраз обопільний інтерес двох держав, як України, так і Польщі. Польща, яка також відчуває серйозний рівень загрози з боку Російської Федерації, як, до речі, і країни Балтії, вони з однієї сторони, звичайно, їхній внутрішній політикум хоче використовувати, да, це питання на свою користь. Росіяни хочуть використовувати його як дестабілізаційний ґрунт, але все одно на рівні, скажімо, того самого бачення прем'єр-міністра Туска, на президента Дуди і таких, ну, прагматичного політикуму Польщі, вони чудово розуміють, що з Україною потрібно дружити і налагоджувати вже серйозні взаємовідносини, тому що саме Україна для Польщі може стати єдиним, ледь не єдиним Таким силовим безпековим бустом і, можливо, навіть переродження нової ролі Польщі на європейському континенті. Я дуже сподіваюся, що вони думають саме так, але направду з цих заяв, з цих публічної риторики, яка лунала позитивно направленою, конструктивною в бік нашого президента, в бік в цілому України, я глибоко переконаний, що це буде гарним фундаментом та підґрунтям для розвитку наших взаємовідносин. Тому що, ще раз повторю, Польща наш найпотужніший, найближчий союзник з величезною кількістю спільних інтересів, і у разі все ж таки того, що ми зможемо знайти більше спільного, ніж відмінного, наші дві країни зможуть утворити не тільки двосторонній потужний глибокий союз, але до нього зможуть доєднувати і інших багато країн, з яких зможуть мотивувати співпрацювати з ними і в цілому стару Європу, але в тому числі і Сполучених Штатів, і можуть, по суті, створити ми на двох, і ті країни, які приєднаються, можемо створити оту саме безпековий пояс для старої Європи, в чому надзвичайно зацікавлена Європа.
Угу.
Тому я тільки вітаю, коли ми знаходимо конструктивно відповіді на всі наші складні запитання з поляками.
Ну, ось ми бачили, що принаймні «Право і справедливість», польська партія, точно любить використовувати, вже не одні вибори використовувала цей аргумент для того, аби збирати своїх прибічників. І якщо Дуда, їхній представник все ж таки, так, він саме представляє цю партію, він зважується вибити з-під ніг своєї партії цей передвиборчий аргумент, це значить, що або дуже треба, або дуже страшно. Ну, тобто, або загрози такі стоять перед нашими країнами, що ми просто не можемо їх ігнорувати, або дуже сильно потрібно щось в майбутньому, в майбутній перспективі. Я розумію з вашої реакції, що обидва аргументи зараз спрацьовують, а оце дуже треба чи дуже страшно втілено в майбутній політиці Трампа. Буквально хвилина у нас залишається, але чого чекати від першого трампівського дня? Він обіцяє трохи чи не сотні документів підписати. Що це буде?
Я думаю, що ми можемо прогнозувати вже найближчі дні після інаугурації Трампа. Ну, перш за все, формалізацію його команду по тим персоналіям, які вже публічно відомі. Вони мають запустити процеси по своїм напрямкам. В перші дні, знову ж таки, ну, тижні, дні, тижні, це дуже умовно, я кажу, відбудуться політичні призначення, оскільки все ж таки Сполучені Штати є президентсько-парламентською республікою, і дуже багато, перш за все, в напрямку силовому, безпековому тут є в повноваженнях президента. А якщо говорити про пріоритети його політики, я глибоко переконаний, що вони в перші дні-тижні будуть все ж таки внутрішньо орієнтованими. І про це вже заявив, да, там по Чикаго, про те, що буде серйозний там антимігрантський рейд. Тобто ми ж можемо, знову ж таки, для нас має бути маркером передвиборча кампанія. А 95% питань, які там піднімалися, і обіцянок Трампа, перш за все, вони все одно орієнтувались внутрішньої політики Сполучених Штатів.
Угу.
Ну а потім, я глибоко переконаний, він перейде до свого бачення цього окраса континента в кольори Сполучених Штатів тим чи іншим способом. І я думаю, це буде другий етап, але тематика України не буде відходити десь на далекий план, тому що він про це знову ж таки заявив публічно, це підтвердив Келлог, і дійсно після інаугурації і він, і його члени команди, відповідальні по напрямку України, зможуть отримати і доступ до повної інформації безпекової, секретної по цим напрямкам, тому набагато більш коректно зможуть напрацьовувати відповідні пропозиції для перемовних груп і для нього самого Трампа.
Дякую дуже, пане Олексію. Я нагадаю нашим глядачам, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був із нами, і з вами в ефірі. Спасибі, чекаю на нові зустрічі і рухаємося до наступних тем.
На все добре.